Біля пам'ятного знаку на честь воїнів-односельчан постамент Героя Радянського Союзу. Про нього у селі знає і старий, і малий. Місцева школа носить його ім'я.
Герой Вітчизняної війни, оце Радянського Союзу. Захищав нашу землю, воював, відстоював честь нашої, ну, так можна сказати, країни.
Він воював на Дунаї і перенаправив дуже багато людей на другу сторону ріки.
Човном за сім рейсів майже 100 чоловік і знищив вогневу точку противника. За це удостоївся звання героя. Посмертно. Загинув Андрій Дячук в останній рік Другої світової в боях за Будапешт. В Угорщині і похоронили.
Ми почали розшук. Нам допоміг наш власник, бивший міністр нафти і газу Угорщини. О, бо він був власником тут у нас на місці, він взяв сільське господарство і працював тут.
В архіві переплутали ім'я угорського міста, де поховали героя. На могилі не було опізнавальних знаків, що аж ніяк не сприяло пошукам. Знайти могилу допомагали багато людей.
Велику допомогу нам, звісно, головний лісничий Угорщини допоміг. Він шукав всі могили, об'їздив там, братські могили, все. Но було вказано, що ця могила окремо. Його з почестями поховали. Коли він був тяжко ранений при форсуванні Дунаю, то ми вже знайшли те місце біля костьола, де його поховали.
Після того, як експерти ідентифікували прах, його у труні перевезли з Угорщини до Великих Орлинець.
Він для нас двоюрідний дядько. Но в нього ще є рідний племянник, вже рідний племянник. У нього дітей не було. Важливо, що його привезли сюди. Що таке ми будемо знати, що наш родич тут, а він знаходиться.
Андрій Юхимович загинув, а зараз таке відбувається таке саме, скільки молодих дітей гине. Це для нас дуже важливо.
Війна не кінчається, поки не захоронений останній солдат.
До цього часу не поодинокі випадки, коли не встановлені місця захоронень загиблих, тож пошуки тривають.
І це повинно служити добрим прикладом всім наступним поколінням, особливо молодому поколінню. І ми повинні зробити, як ветерани, щоб патріотичне виховання було дійове.
До процедури перезахоронення праху лояльна православна церква.
Якщо ми піднімемо історію біблійну, то ми бачимо, що дуже часто було всі віки і тисячоліття, коли переносили останки і перезахоронювали останки людей.
Поминальна панахида відбулася у сусідньому селі, а у Великих Орлинцях – світський мітинг.
На знак поваги схилимо голови у глибокій скорботі перед пам'яттю загиблих та хвилиною мовчання пом'янемо всіх героїв, мучеників і жертв війни.
Я схиляю голову перед мужністю нашого земляка, героя Радянського Союзу Андрія Дячука. Висловлюю також щиру вдячність усім, хто ініціював та сприяв поверненню додому праху героя на рідну землю.
Поховали прах героя на сільському кладовищі з військовими почестями під гімн України.